Війна несправедливо та жорстоко забирає життя найкращих громадян України, тих, хто боронить свою батьківщину від російського окупанта, стоїть до кінця та віддає найцінніше, що має. Сергій Пастух – один з таких. Він український військовий, що захищав волю, незалежність та суверенітет рідної країни. Народився 24 серпня 1982 року у селі Савинці Великосорочинської громади, де навчався у школі та працював. У рідному селі друзі, побратими та сусіди зустріли його живим коридором, стоячи на колінах.
Не передати словами біль, що пронизує наші душі. Це непоправна втрата не лише для нашої громади, а й для всієї України. Ми ніколи не забудемо нашого захисника-героя, який віддав своє життя, захищаючи свободу свого народу. Великосорочинська сільська рада, її виконавчий комітет, депутатський корпус, жителі усієї Великосорочинської громади розділяють непоправне горе з усіма рідними і близькими Сергія Пастуха.
Війна забрала одного з кращих синів батьківщини, який не побоявся зустріти ворога і дати йому відсіч задля незалежності і свободи існування нашої країни. Щирі співчуття дружині, дітям, матері, братові, всім рідним та близьким.
Сергій Анатолійович був люблячим чоловіком, хорошим батьком двох дітей, уважним сином та братом. Разом з сім'єю тривалий час проживав у Миргороді.
І сьогодні ми прощаємося з нашим земляком Сергієм Пастухом, з людиною, яка прожила коротке, але дійсно достойне життя. Як сказано було вже, народився він 24 серпня. 24 серпня – це День Незалежності нашої України. Він і віддав своє життя за незалежність нашої землі. Шановні рідні, від імені Миргородської територіальної громади висловлюємо вам щире співчуття.
Ще з 18 років Сергій служив Україні. Спочатку проходив військову службу у Києві при президентському полку, потім у військовій частині міста Миргород. З початком повномасштабної війни без роздумів став на захист рідної землі.
2 травня Пастух Сергій Анатолійович був призваний до складу Збройних сил України. Він призваний був до військової частини А-4219. Від початку проходив військову службу на території Київської області. В подальшому відбув на самий один на даний час найгарячіший напрямок Бахмутський район Донецької області. 28 листопада внаслідок ворожих обстрілів, попавши під мінометний вогонь, він з декількома своїми побратимами загинув, зазнав несумісних поранень.
Вічна пам'ять герою.
Перестало битися серце ще одного українського захисника та вірного воїна Сергія Пастуха. Його з почестями поховали на кладовищі у рідному селі Савинці. Вічна пам'ять та слава Сергію Анатолійовичу Пастуху.